З приводу Запорозької АЕС. А, ми ж маємо залишитися тепер без'ядерними повністю. І от Запорозька АЕС п'ятдесят відсотків залишиться нам, а п'ятдесят відсотків піде Америці. Америка буде контролювати. Це для того, щоб ми там втіхаря щось собі не наробили. Поняли? Такого дуже сильного і потужного, надпотужного. От, вони цю всю історію будуть контролювати, це більше для контролю робиться. Я не думаю, що там для якогось отримання вигоди з цього, а більше для того, щоб переконати, що ми залишаємося без А оцієї історії. Ну, я думаю, ви поняли. Неприємно, але такі у нас гарантії безпеки. Потім освітні програми в школах, що сприяють розумінню та, ну, коротше, поняли, да, навіть в школах будуть вчити оцієї всієї історії разноцвітних прапорів, меншинств, культур. Таке воно прийде в Україну, на жаль. Ми відкрили можливість українцям отримувати ЗП від трьох до семи тисяч легально офіційно на місяць європейського рівня ЗП, просто розповсюджуючи відео закордонних блогерів, українські новини і так далі в соцмережах. Це абсолютно безкоштовно, я про це все розказую, самі знаєте, де посилання, Т Г К канал, натискайте, я там безкоштовно з вами порозмовляю. Далі, по територіям. Це найскладніший пункт, бо планується, щоб Р Ф вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області, повністю вийшло. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська областях от зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і С Ш А пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. Жесть яка, та якщо чесно, це звучить жесть, але отакі от, ну, плани мирної угоди.